Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, буває так, що двоє людей, які створили сім'ю, приходять до спільного рішення, що їм треба розлучитися. І так, це дуже неприємна ситуація. І так, потрібно працювати над тим, щоб зберегти ці стосунки. Але буває так, що проживання разом стає дуже нестерпним. І причин насправді буває дуже багато, і вони бувають надзвичайно різними. Але про що я сьогодні хочу поговорити? Про той момент, коли винна сторона найголосніше кричить. Зазвичай стається так в цих сім'ях, що та людина, яка дуже довго терпіла, яка дуже довго боролась за цю сім'ю, яка дуже довго намагалась якось зберегти ці стосунки, вона йде мовчки. А винна сторона, з огляду на те, що їй ніколи не намагались перечити, їй не намагались криком донести, що вона не права, вона починає найбільш активно і найбільш гучно провадити це розлучення. Винна сторона зазвичай показує багато недоліків в сторони, яка мовчить. Вона починає витягувати настільки брудну спідню білизну цієї сім'ї, що дивом дивуєшся, як взагалі ось цей агресор міг проживати з такою нестерпною людиною. А коли починаєш копати глибше, то виявляється, що агресор просто намагається приховати усе те, що він зробив. І тут починається ще досить примітивне поділ майна, яке насправді не має ніякого взагалі підґрунтя. А там починається: а я купив чи купила ось цей телевізор, а я купив чи купила ось цей диван. І дуже дивним виглядає, що вклад другої половинки дуже знецінюється. А друга половинка насправді могла працювати на роботі, заробляти кошти, вкладати теж це все в сім'ю. Але чомусь агресор не бачить цього. Він стирає повністю все, що вкладено було, і возвеличує тільки себе. Тільки він вкладався, тільки вона робила щось для цієї сім'ї. А ось цей ледар лежав на ліжку, хоча цей ледар працював по дванадцять годин. Хоча це Жінка могла бути на роботі десять-дванадцять годин, а ввечері приходити і ще повністю все робити по дому. Але чомусь агресивна сторона цього не помічає. Так, і та сторона, яка мовчить, вона теж є винною в цих стосунках, адже в сім'ї завжди все ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, і провини також. Але пам'ятайте, в незалежності від того, як складається ваша доля після розлучення, у вас є діти, які не можуть розділити себе на те, кого їм більше любити, маму чи тата. І з лояльності до них вам треба зберегти нормальні, здорові стосунки батьків. Так, ви можете перестати бути чоловіком і дружиною, але ви не можете перестати бути батьками. І коли ви приймаєте якісь рішення про те, що сказати, що винести на публіку, як поділити майно, будь ласка, думайте про інтереси дітей. Зберігайте стосунки, які допоможуть вам обидвом приймати участь у вихованні цих дітей, а не тільки для задоволення власного его і власного я. Будьте розумними, намагайтесь зберегти сім'ю, а не постійно думати, що ваш партнер чи партнерка нікуди не дінеться, нікуди не щезне, і що те, що ви самі руйнуєте, рано чи пізно все-таки не розвалиться.